Загинула моя сім'я, мій відчим. Загинула моя мама, моя бабуся. Не можу.
Цей хрест і меморіальна дошка встановлені на місці, де 6 березня 2022 року загинули мама, вітчим та бабуся Юлії Трикиші. Жінка каже, що хоче, аби тут був споруджений меморіал пам'яті загиблих овручан.
В Житомирі десь, якщо будуть такі якісь питання, нюанси, щоб мені допомогли. Моє бачення саме найправильніше буде на цьому місці, на місці загибелі, де загинула сім'я. Я вважаю, що найбільш доречнішим і для того, щоб люди пам'ятали про цю трагедію, найдоречнішим це буде встановлення якогось меморіалу, встановлення пам'ятного знаку, щоб люди бачили, що це місце пам'яті. На мою думку, це є саме найдоречніше, оскільки тут загинули люди і це місце загибелі.
У минулому році ворог наніс по території Овруцької громади понад 70 авіаударів. Постраждали 40 багатоповерхових будинків та 198 приватних. Російські військові знищили повністю 21 будинок, розповів овруцький міський голова Іван Корот. Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомирщина.